Ой, друзі, в мене цей бізнес-ланч. Вчора мені писали, де м'ясо, де в тебе м'ясо, їси мівіну і п'єш це. Сьогодні в мене м'ясо. Купила таке ребро запечене, дуже добре. Хто не брав, маршалку, просто. Воно прям запечене, як домашнє. М'ягусіньке, добренне, м'ясне ребро. Запекла картоплю в мундірі, ось в мікроволновці. І в мене буде салатик такий. Інна Ігорівна принесла кабачки, тут ще щось, консервація, коротше. Зараз наріжу і буду їсти. М'ясо. Люди переживають, щоб я не схудла. Добре. Ось зверху ця скориночка з приправами, це просто щось божественне. Картопелька.